Усім салют! Чи варто розраховувати на реабілітацію від донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів? Давайте прямо тут і зараз розберемося у нашому відеопрогнозі. У другому турі на гірників чекає дуель із, по суті, прямим своїм конкурентом за Євровесну – Антверпеном. Гостьовий статус поєдинку змушує гірників задовольнятися статусом андердога. Принаймні на цьому сходяться більшість футбольних експертів. Воно й не дивно, зважаючи на ту низку проблем, які оточують гірників останнім часом. Тренерські ідеї Ван Леувена не приживаються. Накульгує дисципліна, що виливається в те, що, по суті, ледь не кожен поєдинок «Шахтар» закінчує у меншості. Від цього, звісно, страждають і результати, які не надто вдалі. Єдина, напевно, перевага така велика у гірників над суперником – це досвід виступів в Єврокубках. І все ж таки у Антверпена його, по суті, ну, якщо не немає, то він дуже маленький. Я слідкую за цією командою кілька років, ще з часів виступів нинішнього гірника Назарини. Дуже симпатичний такий клуб, який ось так поступово зростав, і цей шлях довів його до найпрестижнішого клубного турніру Європи, в якому він стартував вкрай невдало, були пропущені 5 сухих м'ячів від Барселоні. Ось цей поєдинок, до речі, ось в когорті інших дуже відрізняється, адже в інших, по суті, своїх поєдинках, якщо так брати останніх у вересні місяці, то Антверпен не пропускав голів. Причому в останніх трьох навіть він і не забивав, ось такими сухими вони виходили. Є кілька яскравих особистостей в його складі, починаючи від іменитого Альдервейрельда, Вейндал, це гравці захисту. Є опорний півзахисник Вундеркінд, 18-літній, найдорожчий, до речі, гравець у складі Антверпена. Є, звісно, і Янсен, наддосвідчений гравець у нападі, тому є кого остерігатися гірникам. Але загалом, попри те, що, напевно, що спробують українці зіграти у властивий атакувальний їм футбол, з такої низки зливи голів я не очікую. Добре було б, аби хоч одній з команд загалом вдалося в цьому поєдинку відзначитися. Думаю, що один-два голи цілком можуть вирішити долю цієї зустрічі. Тому мій прогноз, що не обом командам вдасться відзначитися у поєдинку в Антверпені. Якщо комусь і вдасться, то будемо тримати кулаки, аби це був донецький «Шахтар». Тому до зустрічі, друзі, в нових відеопрогнозах на рейтингу букмекерів. Підписуйтесь, до речі, і на наш канал в Ютубі.